Привіт! Я часто чую від своїх студентів та студенток, що історія – це просто купа дат, які неможливо запам'ятати. Але це не так. І сьогодні я тут, щоб навчити тебе подружитися з датами на НМТ і не тільки. Я сьогодні поділюся своєю авторською методикою, своїми такими лайфхаками, як подружитися з датами, як навчитися їх не зазубрювати, але запам'ятовувати ефективно. Мене звуть Юлія Недзельська, і я вчителька історії, а також тренерка із соціально-емоційного навчання. Це навчання, яке розвиває м'які навички. І я вірю, що історію не можна просто завчити, тому що її дуже багато і дат дуже багато, але її потрібно зрозуміти. І тільки тоді, коли ти навчишся розуміти, пов'язувати події одна з одною, між собою, лише тоді зможеш вивчити історію. І я покажу тобі сьогодні три кроки, які допоможуть бачити хронологію, бачити таку лінію, таймлайн, зрозуміти причинно-наслідкові зв'язки і не плутатися в подіях. Тому що на НМТ дати перевіряють не тільки в прямих запитаннях, коли відбулася та чи інша подія, або що відбулося у 1569 році. Ні, насправді на іспиту дати показують нам в інших джерелах, послідовності. І ми можемо там навіть не бачити жодної дати, жодної хронології, але без знання хронології ми цього завдання виконати не зможемо. Тому знання дат точно дасть тобі плюс 10, а то й більше балів на НМТ. Тому що дати – це не просто цифри, вони є тим ключем, який допомагає нам розв'язувати завдання, різні типи завдань на послідовність, на розуміння контексту, аналіз історичних карт. І без дат ти ризикуєш просто загубитися в часі і втратити такі потрібні бали. Тому моя методика, якою я з тобою сьогодні поділюся, допоможе запам'ятати дати легко, без стресу, за три прості кроки. І це абсолютно не про якусь чарівну пігулку. <laughs> Ні-ні-ні, працювати потрібно буде. Це не про магію, а про те, як влаштований наш мозок, як він працює. Повір, я теж не пам'ятаю всіх дат, Але я розумію причинно-наслідкові зв'язки і тому легко можу відтворити, пригадати, а навіть інколи не пригадуючи, виконати завдання правильно. Тому постараюся сьогодні розказати, як це зробити. І так, поїхали. Крок перший. За кожною датою стоять не лише цифри. Там стоїть ціла історія. І щоб запам'ятати цю дату, потрібно зрозуміти спочатку саму подію. Давай візьмемо, наприклад, 1489 рік. Що це за подія? Це перша задокументована згадка про українських козаків. Перше, коли козаки, слово взагалі козак, було зазначено в писемних джерелах у хроніці Мартіна Бєльського. Досить непроста дата, але якщо ми уявимо, що за 1489 роком стоїть ціла епоха, так, це період, коли на історичну арену виходить новий, загадковий і волелюбний рух українське козацтво, який відкриє нам цілу главу української історії, тому що за цим потягнеться і національно-визвольна війна, і такі імена, як Богдан Хмельницький, Іван Мазепа, Петро Дорошенко та багато інших. Ми розуміємо, що ця дата – це ключ до цієї сторінки, ключ до цієї епохи. Це переломний момент. І коли ми розуміємо, що 1489 рік – це не просто дата, це переломний момент, ми автоматично надаємо їй сенсу, і вона допомагає нам її легше впізнати. Другий крок – ми можемо цю дату візуалізувати та намалювати. Наприклад, ми уявляємо 14-річного хлопчину, так, ось він у нас тут, який вирішив стати козаком. У нього виросли вуса у формі вісімки, і він з 9 своїми товаришами відправився у свій перший похід. Цікаво, ми склали цілу історію теж, так? Але історію, яку намалював наш мозок. Тому що наш мозок працює так, що він любить картинки, а не просто якісь сухі цифри. І тому ми створюємо візуальний образ, який змусить цю дату ожити в нашій голові, як мультик, так, показує нам певні малюнки. Ми можемо їх навіть намалювати на папері. До речі, я дуже рекомендую конспектувати ручкою на папері якісь основні моменти, незалежно від того, яке навчання, чи ви готуєтесь самостійно, чи ви готуєтесь з репетитором, чи ви проходите курси.
Тому що так ми залучаємо, окрім нашої слухової, зорової, ще й кінетичну пам'ять. І це теж дуже важливо, коли ми ручкою прям виводимо ці цифри, якось їх обмальовуємо. Це теж, до речі, візуалізація та асоціація, так, яка дозволяє нам запам'ятовувати ці цифри. Отож, другий крок – візуалізація. Ми створюємо історію, і чим смішнішою буде цей образ, ця історія, тим краще вона запам'ятається, тим краще вона ляже, так, в нашу оту мозкову заглибину, яка потім легко відтвориться, коли нам потрібно буде пригадати, коли там щось буде про українське козацтво, і нам потрібно буде згадати ця дата, 14-річний хлопець 14, з вусами в формі вісімки, так, і з 9 товаришами, які відправляються в свій перший похід, ця дата нам оживе і допоможе виконати завдання. Головний меседж цього кроку – не бійтеся фантазувати, не бійтеся придумувати асоціацію, яка смішить тебе. Неважливо, що вона не смішить будь-кого іншого, твоїх друзів, головне, щоб вона тобі була прикольна, і це буде працювати найкраще. І третій крок – це про зв'язок. Теж, знов-таки, це робота нашого мозку. Він дає нам можливість, коли все структуровано, так, в нашій голові. І ми пов'язуємо дати між собою. Вони не існують самі по собі. Навіть у той 1489 рік. Він не виник з нічого. Що ж було перед тим? А перед тим було утворення та посилення Кримського ханства. Так, це 1449 рік. І далі виникла потреба в захисті українських територій від набігу кримських татар. А пізніше, коли татари стали васалами Османської імперії, ще й турків. І ця дата стоїть посередині між утворенням Кримського ханства, а це 1449 рік, я ось тут напишу, появою українського козацтва, 1489 рік, і створенням першої Запорізької січі. Оцим чоловіком, якого ви зараз бачите, це Дмитро Байда-Вишневецький. Так, в народі він отримав прізвисько Байда, але справжнє ім'я та прізвище його Дмитро Вишневецький. Він в 1556 році засновує Запорізьку Січ, як укріплену форпост, фортецю козацтва. Так, а перед тим відбувається утворення і посилення Кримського ханства. Тобто ця дата, вона пов'язує вже як мінімум дві інші дати, правильно?
І тому ми розуміємо, що всі події, вони як намистинки, так, нанизуються на шнурочок і утворюють прекрасний, чудовий візерунок чудового класного намиста. І якщо ми це зрозуміємо, якщо ми почнемо ці дати не просто зубрити самі по собі, а в контексті і розуміти зв'язок між ними, тоді вони точно будуть нам пам'ятатися. Я даю тобі гарантію. Отож, давай трішки підсумуємо те, про що ми говорили. Три кроки до успіху з датами. Це зрозуміти історію, тобто подивитись на цю дату, прочитати, поспілкуватись з чатом GPT, що важливого, чому ця дата важлива, чому вона взагалі винесена на НМТ, так? Що ж такого відбулося взагалі, що це за історія відбулася в цьому році, чому вона має значення для нас сьогодні, як воно вплинуло на наше сьогодення. Це про зрозуміти, так? Далі, для того, щоб запам'ятати, ми собі візуалізуємо, ми створюємо асоціації в будь-якому ключі, в якому нам зручно. Ми можемо малювати, можемо придумувати знов-таки історії, візуалізувати, але це про те, щоб мислити саме картинками. І, власне, третій крок – це контекст, це пов'язання цієї дати з тим, що відбулося до і що відбулося після цього. Я впевнена, що спробувавши ці три кроки, ти точно зможеш краще запам'ятати дати, можливо, не з першого разу, але вони точно відкладуться в твоїй голові. От уже дата 1489 рік, поява, перша писемна згадка про українське козацтво точно тобі запам'ятається. І я пропоную тобі спробувати самостійно, обравши якусь дату, яку ти до цього часу ніколи не чув і не бачив, але яка є в програмі НМТ з історії України, і придумати до неї візуальну асоціацію, так як ми це робили на уроці. Це можна смайликами, можна намалювати, можна придумати історію. І напиши, будь ласка, в коментарях цю дату і свої способи запам'ятовування цієї дати. Можливо, це буде історія, можливо, це буде якась візуальна асоціація. Напиши, будь ласка, її в коментарях під цим уроком. Це також допоможе іншим учням та ученицям подивитися та, можливо, запам'ятати цю дату. Тобто ми так зберемо різні асоціації, так, до різних дат.
І ще у мене є для тебе чудова новина. Якщо ти хочеш, щоб твій шлях до високого балу на іспиті з історії України був таким же структурованим, спокійним, як цей урок, то хочу сказати, що з 9 вересня стартує мій курс комплексний з історії України. Якраз будемо працювати над підготовкою до НМТ. І що важливо знати, що на заняттях ми не просто будемо вивчати матеріал, ми будемо вчитися мислити, запам'ятовувати, аналізувати. І важливою складовою мого курсу є те, що ми будемо виконувати практичні заняття, які будуть навчати долати стрес, які будуть навчати справлятися з своїми емоціями, проживати їх екологічно і, власне, навчитися робити так, щоб ці емоції не впливали на наше повсякденне життя в негативному ключі. Тому, якщо ти хочеш результат і впевненість, а не паніку, пиши мені, будь ласка, в Direct кодове слово «група» або в коментарях під цим уроком. Також даю покликання на мій Інстаграм. Долучайся, і я думаю, що ми пройдемо цей шлях до успіху разом. До зустрічі! Я буду дуже і дуже рада бачити тебе на моєму курсі. Нехай щастить!